Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео про королів дивідендів. Оновлений список 2024 року. Що це таке взагалі, що за список королів дивідендів? Королі дивідендів – це елітна група акцій, які щороку збільшують свої дивіденди принаймні 50 років поспіль. Це все буду показувати на своєму брокері, на одному з своїх брокерів з Trading 212. От, щоб можна було подивитися актуальну ціну на даний момент, скільки вона коштує і скільки на даний момент вона виплачує дивідендів. Як тут нижче написано, що з понад 4000 публічних компаній у США лише 54 потрапили до списку у 2024 році, включаючи 5 новоспечених дивідендних королів: Archer Daniels Midland, Fortis, Kenvue, RPM International та акції Об'єднаного банку UBSI. Колись в мене на каналі було відео про дивідендних аристократів, це я знімав ще рік назад, і там було їх 70 або 80 різних компаній. Дивідендні аристократи відрізняються від дивідендних королів тим, що дивідендні аристократи, здається, виплачують 20 або 25 років поспіль дивіденді, а королі 50. Я думав, що всі аристократи, всі дивідендні аристократи будуть входити до дивідендних королів, а оказалося, що ні, і лише тільки половина десь входить до дивідендних королів, а половина зовсім інших компаній. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Що ми тут побачимо? Тут буде написана назва компанії ціла, тут або тут, тут буде написані їхні тікери, ось, наприклад, ADM, BDX і так далі. Тут буде актуальна ціна на даний момент. Тут буде показуватись у відсотках, наскільки компанія зросла за свій максимальний період часу, хоча у кожної компанії, яку я тут буду показувати, свій максимальний період часу буде по-різному відображатися. Якась компанія буде показувати за 10 років, якась взагалі за 3 роки. Ну, от тому на це особо там не звертайте увагу, якщо вам потрібна прям детальна, детальна інформація, переходьте окремо на сайті якісь там аналітичні і дивіться, скільки там воно получилося. І нижче будемо спускатися і бачимо, яка у неї дивідендна дохідність на даний момент. Наприклад, ось у цієї компанії 3,33% в доларах річних. Отже, першу компанію ми з вами подивилися. Наступна компанія Becton Dickinson Co. На даний момент 226 доларів коштує за акцію. За весь час вона виросла на 125%. І, в принципі, десь весь час тримаються своєї ціни, плюс-мінус. Ось ми можемо тут ще на графіку бачити. Дивідендна дохідність на даний момент у неї 1,68%. Наступна компанія Black Hill, 55 доларів за акцію. На 28% вона впала за весь свій період. І дивідендна дохідність її на даний момент 4,73%. Наступна California Water Service, 48 доларів 61 цент. За весь свій період часу вона в плюсі на 8%. Дивідендна дохідність 2,29%. Наступна Canadian Utilities, 30 доларів канадських. Тут можемо бачити 30 доларів з половиною.
За весь період часу вона на 0,39 у мінусі. Дивідендна її дохідність майже 6% річних. Наступна Cincinnati Financial, 116 доларів на даний момент коштує, плюс 142% вона зробила за весь свій період часу. Така була у них діаграма, було дуже класно, хто ось тут заходив 4 травня 2000 року, я так розумію, десь там по 60 доларів. На даний момент компанія виплачує 2,8%. Хто тоді купив по 60 доларів, то у нього виходить десь там, мабуть, 6% дивідендної дохідності, що дуже прикольно. Наступна Coca-Cola, 61 долар 88 центів на даний момент, плюс 42% вона зробила за цей період часу, який нам показується. Тут десь показується, мабуть, останні 10 років, не завжди показується прям весь їх період існування. Дивідендна дохідність на даний момент 3,14%. Наступна компанія Colgate Palmolive, 90 доларів 92 центи, плюс 50% зробила. Наступна Commerce Bancshares, 55 доларів 45 центів на даний момент, мінус майже 4% за свій максимальний період часу, але бачимо, тут показується від 2020 року за останні 4 роки чомусь. По дивідендній дохідності вони мають майже 2% дивідендної дохідності. Наступна компанія Dover, 181 долар 66 центів за акцію на даний момент, плюс 130% вони зробили від 2014 року. Дивідендна дохідність всього 1,11%. Наступна Emerson Electric, 111 доларів на даний момент коштує за одну акцію, плюс 94% вони зробили від 2014 року, тобто за 10 років. Дивідендна дохідність майже 2%, 1,89%. Наступна компанія Farmers and Merchant Bancorp, 994 долара на даний момент коштує. До речі, не всі акції можна купити через, наприклад, цього брокера. Через Interactive Brokers, можливо, можна, але, можливо, від вас потребують якісь там додаткові документи. Бо, наприклад, ось тут, якщо намальований такий глаз, око таке, то означає, що ви можете тільки подивитися на цю компанію, але купити її через цього брокера, а вам не дозволяє брокер, або щось у вас там з паперами не вистачає для того, щоб купити цю акцію. Наприклад, ви маєте бути там, не знаю, канадським резидентом або громадянином Америки. Отже, коштує 994 долара, виросла на майже 40% від 2020 року. Дивідендна дохідність у них 1,76%. Наступна компанія Federal Realty Investment Trust, 98 доларів 85 центів на даний момент. Від 2020 року компанія впала на 22%. Дивідендна дохідність у них 4,46 на даний момент. Наступна компанія Fortis, що говорили, нова компанія. Від 2020-го нам показується її максимальний період. На тому самому рівні, можна сказати, вона лишилася. 39 доларів 06 цента на даний момент за одну акцію можна собі купити. Дивідендна дохідність 4,4.
Наступна Genuine Parts, 144 долара, плюс 78% вона зробила від 2014 року. Дивідендна дохідність 2,87. Наступна Gorman Group, 33 долара 49 центів на даний момент, плюс 2% вона зробила від 2020 року. Бачите, ось так ось діаграма їхньої ціни за акцію була. На даний момент в дивіденді вона приносить 2,19 відсотками. Наступна HB Fuller, так само її не можна купити, тільки можна подивитися на неї, бачите, тут око. 78 доларів 66 центів на даний момент коштує, плюс 60% вона зробила від 2020 року, що в принципі за 4 роки досить таки добре, плюс 12% десь щороку в середньому, можна сказати. Дивідендна дохідність 1,13. Наступна компанія Hormel Foods, 30 доларів 76 центів, плюс 34% вона зробила від 2014 року, не також і багато, але вона так само ще виплачує дивіденди в розмірі 3,31%, тобто майже 3,5% в доларах річних маєте. Наступна компанія Illinois Tool Works, 237 доларів на даний момент коштує, плюс 170% вона зробила від 2014, що таки досить добре. Дивідендна дохідність на даний момент 2,38%. Далі йде Johnson Johnson компанія, 145 доларів на даний момент, плюс 34% вона зробила від 2014 року, не досить таки багато. Дивідендна дохідність у них складає 3 майже з половиною відсотка, 3,5% річних в доларах. Наступна компанія Kenvue, майже 19 доларів за акцію. Тут в загальному показується від 2023 року. От, і вона в мінусі від 2023 року майже на 28,5%. Але дивіденди вони виплачують на даний момент 4,16%. Наступна компанія Kimberly Clark, 129 доларів коштує, плюс 13% вона зробила від 2014 року, можна сказати, стоїть на місці за ці 10 років. Дивідендна дохідність у них 3,76, майже 4%. Наступна компанія Lancaster Colony, 183 долари на даний момент коштує, плюс 1,5% вони зробили від 2020 року. Досить таки мало, але дивідендів вона виплачує майже 2% річних. Наступна Leggett Platt, 11 доларів на даний момент. Бачимо, як вона зараз пішла в падіння. На 73% вона впала за 10 років від 2014 року. Тому якби, ну, так собі, так собі. Основне падіння у неї, ось максимальний ріст у неї був у 2021 році. Вона коштувала там більше 50, майже 60 доларів. От, і зараз скотилася до 10 доларів. На даний момент компанія виплачує дивіденди у розмірі 1,81, майже 2% річних.
Наступна компанія Love's Company, 215 доларів на даний момент коштує, плюс 267% вона зробила від 2014 року, тобто за 10 років плюс 267%, тобто плюс 25% щороку. Досить круто. Дивідендів вона виплачує 2,05%, тобто 2% річних ще й дивідендами достаєте. Наступна компанія Middlesex Water. Так само її можна тільки подивитися на цьому брокері. Від 2020 року вона в мінусі на 23,5%. На даний момент коштує 51 долар 39 центів. І дивідендна дохідність у неї 2,63 на даний момент. Наступна компанія MSI Safety, 178 доларів 54 центи на даний момент, 23% вона плюсом від 2020 року. Хоча ось тут у 2022 хто закупався по ціні, не знаю, там по 100 доларів, то в принципі зараз мають такий досить добрий приріст. Дивідендна дохідність у них невелика, 1,14%. Наступна National Fuel Gas, 55 доларів 34 цента на даний момент, плюс 31% вона зробила від 2020 року за ці 4 роки, тобто десь 9% в рік. І дивідендна дохідність у них 3,5%, 3,63 в рік. Наступна компанія Nordson, 231 долар на даний момент коштує, плюс 14% вони зробили від <laughs> 2020 року. Бачимо, що ось тут, якщо видно, ось тут ось різке було падіння із 280 до 230 зовсім недавно. Тут був набагато більший ріст, але ось 13 травня вони, 6 травня вони пішли, від 6 травня вони пішли вниз. Тобто за місяць скотились від 280 до 230 на 50 доларів. Дивідендна дохідність на даний момент 1,18%. Наступна компанія Northwest Natural, 36 доларів 95 центів на даний момент, мінус 21% вона зробила від 2020 року, тобто йде якби вниз. Дивідендна дохідність 5,5% річних в доларах. Досить таки непогано, але компанія щось поки що йде вниз. Треба дивитися, може добре зараз в неї зайти, а може й далі вона буде котитися вниз. Наступна компанія Nucor, 166 доларів 69 центів. За останні від 2014 року вона зробила плюс 206%, що досить таки добре. Хоча основний ріст у неї почався ось від 2020 року. Тобто від 2020 до зараз 24-го, за 4 роки, в принципі, вони оце зробили свої ці 206%, що взагалі получалось десь 50% в рік. Дивіденди компанія виплачує у розмірі 1,28%. Наступна компанія Parker Hannifin, 524 долара 49 центів на даний момент. І плюс 300% вона зробила від 2014 року.
Досить таки теж круто. Дивідендна дохідність у них 1,24%, але якщо до цього додати ще 300% за 10 років, тобто щороку, так сказати, 30%, це досить ого-го. Наступна компанія PepsiCo, хто її не знає, 170 доларів на даний момент коштує за одну акцію, плюс 72% вона зробила від 2014 року, тобто за 10 років. Досить таки непогано, рахуйте, що плюс 7% щороку десь вона. Плюс вона ще виплачує дивіденди у розмірі 3,18%. Тобто разом в сумі десь 10% плюсом компанія дає. От так вам PepsiCo. Хоча, звісно, невідомо, які у них дивіденди були 10 років назад. Може, там взагалі було 0,5% або 1%. Треба йти і дивитися історію дивідендів. Наступна компанія PPG Industrial 130 доларів майже коштує за одну акцію, плюс 15, майже плюс 16% вона зробила за 10 років, що таки не досить небагато, а всього 1,5% в рік. Дивідендів компанія виплачує у розмірі 2,01% дивідендів. Наступна компанія Procter Gamble 162 долара 58 центів, плюс 80% вона зробила від 2014 року. В принципі, плюс-мінус 8% в рік мала приросту, ну, в середньому, так сказати. Дивідендів вона виплачує 2,5% річних, що теж досить добре. Наступна компанія RPM International 109 доларів 73 цента на даний момент коштує, 25% вона зробила плюсом від 2020 року. Ну, за 4 роки, в принципі, плюс-мінус 5% було щороку. І дивідендами вона ще доплачувала 1,69%, півтора, трохи більше, ніж 1,5% дивідендами. Наступна компанія S&P Global 427 долара за одну акцію, плюс 30% вона зробила від 2020 року. Дивіденди вона виплачує менше 1%, 0,86% річних. Наступна компанія SGW Group 53 долари 74 центи на даний момент коштує, мінус 12% вона має від 2020 року. І дивідендів вона виплачує 3% і 0,01%. <laughs> Наступна компанія Stanley Black & Decker 85 доларів 30 центів на даний момент. Від 2014 року компанія в мінусі на 10, майже на 11%. По діаграмі бачимо ось тут, як вони так добре від того часу росли, росли, росли до 3 травня 2021 року. І від того часу із там 220 доларів за акцію вони скотилися до 85 доларів за акцію. Дивіденди компанія виплачує майже 4%, 3,91%. Наступна компанія Степан. 84 долара коштує Степан з половиною, Мінус 26% вони мають від 2020 року, тому таке більш падіння у них іде. Дивідендів вони виплачують 1,75%, тобто між 1,5 і 2% платять дивідендами річних. Наступна компанія Cisco, 71 долар 48 центів на даний момент коштує. Плюс 80% вони зробили за 10 років від 2014 року. Ну і бачимо, тут ось були такі ривки, тут вони ось росли, росли, росли. До 2020-го вони так добре доросли, ті самі 80%. Потім різко впали, взагалі тут до 37 доларів за акцію. Хто тримав ці акції, собі тут різко докупив, красавчики. І потім знову стрімко вони відросли за невеликий період часу. От за один рік майже на оці 80% вони знову далі відросли. І останні 3 роки тримаються плюс-мінус в цій ціні. Плюс дивіденди вони виплачують іще у розмірі 2,85%. Наступна компанія Target 149 доларів 57 центів, зробила плюс 107% за 10 останніх років. І бачимо, що в принципі вона мала навіть ще більше в 2021-му. Мала вона там 263 долара за акцію, тоді вона мала взагалі там плюс 250% получається, але зараз вона от різко відкотилася назад і бачимо, що зараз коштує 145, але знову ж таки за останні 10 років вона все одно в плюсі на 107%, тобто стабільні 11% вона мала плюсом. По дивідендам вона ще виплачує майже 3% дивідендів річних, що таки досить добре. Наступна компанія Tennant 101 долар 95 центів. На даний момент коштує, плюс 46% вона зробила від 2014 року. І виплачує дивідендів вона 1% і ще трішки. Наступна компанія Tootsie Roll Industries. 28 доларів, майже 29 доларів коштує на даний момент. Мінус 9,5% вона має від 2020 року. Знову ж таки, бачимо, тут вона так собі добре до 23-го росла, до січня 23-го. От майже 50 доларів була, 47 доларів за акцію. Але зараз коштує 28, і от за цей рік вона так різко скотилася. Дивідендів компанія виплачує на даний момент 1,21%. Наступна компанія United Bancshares 31 долар 85 центів на даний момент коштує. Мінус 13,5% вони мають від 2019 року. І дивідендів вони виплачують майже 5%, 4,75%. Що таки досить добре. Наступна компанія Universal 47 доларів 30 центів на даний момент варта. Мінус 10% вона має від 2020 року. Бачимо, що в принципі от по діаграмі вона то росте, то падає, то росте, то падає.
В принципі, така компанія, в якій, навірно, ось тут десь можна заходити зараз. Вона скоро <laughs> відросте до 70 доларів, продаєш і знову потім чекаєш, що вона впаде, знову купуєш там по 46. Десь я вже таку компанію бачив, щось з Alibaba, здається, пов'язано, що там я вже 2-4 роки її маю, вона доростає до 100 доларів, переростає мою ціну, по яку я купляв, і зразу починає падати до 60 доларів. Потім знову за рік вона десь повертається до тих 100 доларів. То я вже думаю, що там треба робити таку стратегію, що до 100 доларів доходить, продаєш, чекаєш, поки впаде до 60, купуєш. За рік вона відростає до 100, маєш плюс там 50%, так сказати, і продаєш. Ну, звичайно, не завжди так буде повторюватись, але <laughs> може буде і так. По дивідендам компанія виплачує майже, майже 7% дивідендів. Ого, треба дивитися там по їхнім цінам, по їхнім фінансовим звітам, що в них відбувається. Чи, мабуть, ціна буде і далі падати, бо коли високі дивіденди, це не завжди добре, хіба що якщо це REIT, там якийсь, ну, то тоді може бути. Наступна компанія WW Grainger, 907 доларів на даний момент коштує, 49 центів. Плюс 252% вона зробила за 10 років від 2014 року. Тоді можна було і купити по 246, потім вона взагалі була 158, і от так ось вона відростала до 907 доларів, що таки досить круто, 25% в рік мала стабільно, так сказати, приросту. І дивідендів вона зараз виплачує майже 1%. Наступна компанія Walmart, 64 долари, майже 65 доларів на даний момент варта, 131% вона зробила плюсом за останні 10 років, тобто теж досить класно. І бачимо, тут взагалі ось вона була по 19 доларів у 2015 році. І від того часу вона зробила ці 130%, хоча навіть якщо від 2015, то взагалі-то мала вона не 130%, а десь 150 або 170% зробила за ці, так сказати, 9 років. Дивідендів вона виплачує на даний момент 1,28%. Наступна компанія Abbott Laboratories, 103 долара. 173% плюсом вони зробили за 10 років від 2014 року. От, хоч тут ми бачимо, що в 2022 взагалі, в кінець 2021-го взагалі вони мали 140 доларів за акцію. Тобто, хто от від сюди до сюди тримав, або то взагалі мав плюс 200% за 6-7 років. Тобто, досить круто. Дивідендів вона виплачує 2,16%. І наступна компанія 3M, не путати з MMM, хоча в них такий тікер і є, 97 доларів 68 центів на даний момент вона варта, мінус 40% вона зробила від 2014 року. Тобто бачимо, тут ось в 2018 вона так добре доростала до 256, це був їх пік, і от від того часу вони якби так от падають до вже 97 доларів. Сильна, стабільна компанія, але бачите, щось от вона якось не витримує і за останні ці 10 років все ж таки йде вниз.
Дивитись треба фінансові звіти, може, вона там зможе викраптись і далі піде в плюс, ну а може ні. 2,85% дивідендів вона виплачує на даний момент. І ще 4 компанії. Перша компанія — це AbbVie, 156 доларів 40 центів. Я собі маю цю компанію. За свій період, за свої скільки, 10 років вона зробила плюс 373% плюсом. Тобто ось 10 років назад її можна було купити по ціні 61, навіть там менше, 53 долара за акцію. На даний момент 156 плюс 373% плюсом вона зробила за ці 10 років, досить таки добре. І дивідендів вона виплачує 4% дивідендів. Наступна компанія ABM Industrials, 46 доларів 47 центів на даний момент, плюс 25,5% вона зробила від 2020 року. Дивідендів вона виплачує майже 2%. Наступна компанія Altria, 45 доларів 40, 51 цент, мінус 8,5% від 2014 року. І дивідендів вона виплачує майже 8,6, ну не майже, а 8,6% дивідендів річних. Досить таки багато. І остання компанія American States Water, 71 долар 82 цента. Від 2019 року компанія в мінус 18% пішла. 72 долари майже варта. Дивіденди вона виплачує 2,39%. Ось таке вийшло відео. З одної сторони нудне, а з другої сторони досить цікаве, бо там почули 54 нові компанії, які, може, ще не чули собі, і якась, може, вам впала в око по тим або іншим своїм показникам, і ви б хотіли б в ній більш детальніше розібратися, копнути і, можливо, заробити на цій компанії, ну або втратити. Може бути по-різному. Пишіть коментарі, задавайте питання, втискайте вподобайки, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.